Компанія «Інтеркерама» предоставила свою плитку, за допомогою якої ми робимо цей захід практичним. І компанія «Дістар» надала нам всі свої розходні матеріали, тобто це диски, черепашки, все, що необхідно плиточнику сьогодні для виконання робіт. І також компанія «Адванта» надала ті засоби вирівнювання плитки, які існують зараз на ринку. Для учнів важливо для того, щоб цей досвід здобути, спробувати матеріали, які використовуються, спробувати інструменти, якими виконується робота, і е, якби наблизитись до реальних таких вимог і реально сучасних матеріалів, сучасного часу, як ця робота виконується. Спробувати це руками, не тільки в теорії, а спробувати на практиці.
Я навчився різати плитку на плиткорізі, а також робити отвір в плитці.
Навчилась, як правильно відмічати проріз плитки, і вперше спробувала прорізати плитку. Це було неважко, тому що в нас багато обладнання сучасного та нам з усім допомагали.